Ми мали сьогодні розглянути персонажів першого дня Воскресіння, яких ми зустрічаємо біля гробу. Проте ми розглянемо із них сьогодні тільки жінок. Жінок і їхню віру. Жінки – це дуже важливі персонажі не тільки Дня Воскресіння, а взагалі Нового Завіту. Варто звернути увагу, і це важливо, що в тій культурі до жінок не було особливого такого хорошого, шанобливого ставлення. Це зовсім інша культура, інші часи. Наприклад, що я маю на увазі, коли відбувався підрахунок людей, то рахували тільки чоловіків. А далі просто додавали фразу «крім жінок і дітей». Тобто, якби якийсь тогочасний автор хотів щось фальсифікувати, то ніколи в Новому Завіті не було віддано стільки уваги жінкам. Проте ми знаємо, що Біблія – це цілком правдива книга, вона розповідає все, як є. Тому жінки заслужено багато, дуже багато згадуються в Новому Завіті, бо це об'єктивно і правдиво. І Ісус Христос любив не тільки чоловіків, але так само і жінок. Згадаємо події Дня розп'яття. Ісуса допитують в одному місці, в другому, в третьому, повертають знову в друге. Дуже важкий день, і ось кульмінація, розп'яття. Наш Господь висить на хресті, і всі його вірні друзі, всі, хто був із ним 3,5 роки, 11 чоловіків розбіглись, розсіялись, розпорошились. Петро взагалі відрікся, той, хто був найближче і таким найдушевнішим був, лідером був. Біля хреста залишився лише один Іван і разом із ним жінки. Можна прослідкувати багато цікавих епізодів на сторінках Євангелії, де ми бачимо доторк Ісуса до жінок. Можемо згадати кровотечиву жінку, можемо згадати Марту і Марію, тещу Петра, Сирофінікіянку та багатьох інших. Отже, сестри, <clears throat> хай це буде для вас таким підбадьоренням, що саме жінки проявили найбільшу вірність, залишившись біля Христа в найбільш трепетний момент, коли Спаситель помирав. І вони були першими, хто поспішав послужити йому, коли він помер. І ось жінки – це перші дійові особи, з яких починається День Воскресіння у всіх чотирьох євангелистів. У Матвія ми читаємо наступне. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб.
Події Дня Воскресіння починаються із них. В Євангелії від Івана ми читаємо: «А дня першого в тижні рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений». В Луки ми можемо навіть прочитати завершення подій п'ятниці спочатку. В кінець 23 розділа. Ми знаємо, що Йосип з Ариматеї та Никодим, вони здіймали тіло Ісуса Христа, тому що учнів не було. І ось що ми читаємо. «І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, йшли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був». Отже, вони ще в п'ятницю провожали тіло Ісуса Христа в останню дорогу, бачили і знали, де гріб. <clears throat> Марка ми читаємо: «Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова, і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули і говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий». Отже, Марк робить такий акцент і відкриває нам трошки більшу картину, що вони знали, що біля гробу вхід привалений великим каменем, який їм не під силу. Проте вони зробили від себе все, що могли. Вони приготували, накупили пахощів, наготували їх для Господа і вирушили. Жінки знали, що на заваді їм стоїть великий камінь, вони не знали, як з ним справитись, але зробили крок віри. Приготували, що могли, і пішли. Часто в нашому житті ми можемо зустріти великий камінь, який не дає нам рухатись далі. Ми знаємо, що нам не під силу його відвалити, і якщо мислити раціонально, то не варто взагалі починати рух в даному напрямку. Тому що ти прийдеш просто до нього, постоїш біля нього і все, і повернешся назад. Але якщо Бог дає побудження, то попри великий камінь потрібно робити крок віри. Тобто зробити, що ти можеш, що залежить від тебе, і йти вперед.
До речі, в Старому Завіті ми також знаходимо багато таких чудових прикладів жінок віри. Ми можемо згадати жінку, вдову із Сарепти Сидонської. Вона мала малу дитину і був голод. І Бог послав Іллю до неї. Ілля прийшов і каже: <clears throat> дай мені, будь ласка, попити. Вона йде давати йому пити, а Ілля їй вдогонку каже: і хліба мені ще, будь ласка, захопи. І вона повертається і каже: як живий Господь, ну вона язичниця, але вона бачить, що це єврей перед нею, вона визнає, що є Господь, і каже: як живий Господь, він бачить і знає, в мене є тільки жменька борошна, я шукаю зараз два полінця, зроблю калачик, з'їм я, моє дитя, і ми помремо, в мене немає. А Ілля каже: зроби, будь ласка, мені поїсти, і Господь про тебе потурбується. І вона робить так, і ми знаємо, що борошно в неї не закінчувалось до самого голода. Ось це вибір, це крок віри. Біблія насправді сповнена розповідями про жінок, які мали віру, мали мудрість і мали мужність. Можемо згадувати про Естер, яка ризикувала своїм життям для того, щоб врятувати життя інших. Авігаїл, яка своєю мудрістю зупинила кровопролиття, яке наближалось на її чоловіка і його слуг. Можемо згадувати відважну Яїл, <clears throat> яка взяла кілок і вбила його в скроню полководця. Йохавету, маму Мойсея, яка, попри заборону в законі, зберігала тайкома його і потім зробила такий крок віри, що вона намастила смолою корзинку і пустила його по річці. І ми знаємо, що з цього вийшло. З цього хлопчика вийшов визволитель Ізраїля. В Новому Завіті ми також читаємо про різних жінок. Ми читаємо про багату жінку Лідію, яка відкривала свій дім. Ми читаємо про Прискилу, яка допомагала в служінні всім, чим могла своєму чоловікові <clears throat> та інших. Те, як ми будемо поступати, залежить від того, в що ми віримо і чим ми себе наповнюємо. Ми завжди робимо вибір, чим наповнювати своє серце. Якщо це, наприклад, постійно що попало із соцмереж, телевізора, газет чи романів, результат буде наших дій один. Якщо це приклади жінок, героїв віри Біблії, які були готові робити кроки віри, йти вперед, попри те, <clears throat> що від сім'ї їх відділяв великий камінь, який їм не під силу, то і наш вибір буде іншим.
Сестри, знайте, що Господь любить і цінує ваше служіння нічим не менше, ніж служіння братів. А в листі до Галатів <clears throat> Павло пише в 3 розділі: «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі». Ми читаємо також, окрім неймовірних історій, які знаходимо на сторінках Біблії, жінок віри, які робили кроки віри, також і багато історій жінок сучасності, які йшли, попри те, що камінь був привалений, робили кроки віри, йшли вперед. <clears throat> Коротко згадаємо про кількох із них. Можна увімкнути. <clears throat> Корі тен Бом, лідерка підпільного руху опору. Корі та її сім'я, ризикуючи життям, переховували єврейських друзів за потаємною стіною у Беї, їхньому улюбленому домі над годинниковою крамницею в Гарлемі. Наслідком її героїчних дій став арешт і ув'язнення в найбільшому жіночому концентраційному таборі німецького райху Равенсбруку. Те, що нас наповнює, завжди буде виявлятися в тому, що ми робимо. Ми чудово знаємо, розуміємо, усвідомлюємо, що всі, хто в ті часи 40-х, початку 40-х років допомагали євреям, вони знали, що якщо їх впіймають, вони заплатять своїм життям. Великий камінь, мабуть, дуже великий. Проте <clears throat> християни, які живуть Богом, які живуть Ісусом Христом, вони і роблять відповідні дії. Віра завжди веде до діл віри. Сім'я Корі врятували близько 800 євреїв. Проте їх здали, їх заарештували всіх, дуже жорстоко били і допитували. Вона потрапила із сестрою в цей концтабір. Буквально за кілька днів помер батько. <clears throat> До речі, напередодні арешту батько, наче перечуваючи чи маючи таке від Господа бачення чи побудження, прочитав в сім'ї лист до римлян, завершення 8 розділу. Пам'ятаєте, друзі, що там сказано? Ми читаємо там: За тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім. Її рідна сестра, потрапивши з нею в цей концтабір, загинула там. Її племінник, християнин, якому було всього 24 роки, пропав безвісті, ніхто не знає його історії. Проте Корі написала книгу, яка називається «Схованка», яка дала надію і підняла крила віри тисячам і тисячам християн по всьому світу. Після свого чудесного звільнення, тому що всі жінки, які досягали віку 50 років, вони страчувалися. <clears throat> І буквально через тиждень після її звільнення всі жінки її віку були страчені в концтаборі. Її звільнення стало можливим завдяки канцелярській помилці в документах. Та проте це дало можливість їй написати цю книгу і протягом наступних 32 років проїхати 60 країн зі звісткою Євангелії і проповіддю про прощення. Елізабет Еліот. 8 січня 1956 року відомий місіонер Джим Еліот і четверо його друзів, вони вкотре намагалися навести контакт із плем'ям, яке ніколи не виходило на контакт із цивілізованим світом. Вони багато разів прилітали до них, залишали їм різні подарунки. І ось одного разу, коли з цього племені їм дали подарунок в кошик і вони підняли в літак, вони подумали, мабуть, нарешті настав той час, коли ми можемо навести із ними контакт. Проте це була хибна думка, і їх всіх вбили. Елізабет Еліот, дружина Джима, а також Рейчел, сестра одного із інших місіонерів, який був вбитий, вони прийняли рішення залишитись в тому племені і далі ділитись Євангелією із ним. І це плем'я прийшло до віри в Ісуса Христа, їхнє життя змінилось, і через багато років один із вбивць Джима давав водне хрещення його сину. Ви можете переглянути фільм або прочитати книгу, яка називається «На вістрі списа». Смерть цих місіонерів і історія їх дружин, які зробили цей подвиг, підняла тисячі й тисячі місіонерів по всьому світу, які роз'їхались в найдальші кутки.
Паралізована Джоні Еріксон Тада – ще одна неймовірна історія жінки-християнки. Юна дівчина, яка в 17 років пірнула у воду, де не знала глибини, і зламала собі шию, залишилась на все життя, і всі чотири кінцівки повністю паралізовані. Вона написала декілька неймовірних книг, і одна із них так і називається «Джоні». Ви можете прочитати про її життя, про її переживання. Вона терпіла неймовірні адські болі, вона мала бажання закінчити життя самогубством, проте не могла ніяк його втілити. Проте світло Ісуса Христа і світло Євангелії все ж таки преобразило її зовсім в іншу Джоні. Завдяки їй вона... Це неймовірна історія, скільком людям на планеті Земля вона дала надію. Варто нам дізнатись більше і прочитати також про неї. Я підготував деякі виписки з її статей, проте, друзі, ви зможете прочитати їх самі. Перший лист апостола Петра, другий розділ, 9 текст. <clears throat> Але ви, всі християни, всі, хто віруєте в Ісуса Христа, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Сестри, нехай ця така коротка історія Господнього Воскресіння, цього першого дня, цього ранку, нагадує вам, що Ісус любить вас, що ви можете служити Ісусу Христу наповну, робити кроки віри, розбудовувати Боже Царство. І коли перед вами великий камінь, який вам не під силу відвалити, але у вас є віра і побудження від Господа йти вперед, ідіть. Бог не обіцяє легкої дороги, дорога буде вузькою і непростою, але Він обіцяє бути поруч. Амінь. Хай Бог благословить.